Працівники полтавської Державтоінспекції здавали кров для поранених бійців АТО та постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. До донорської акції долучилося сімдесят правоохоронців.
У такому масштабі це не перша йде акція. В прошлі роки теж Державтоінспекція давала, це йде неділя, неділя безпеки дорожнього руху.
Самі співробітники ДАІ охоче пожертвували свою кров. Інспектор Ігор Ріжко, донор зі стажем, каже, кров здає регулярно.
В армії, коли служив, здавав. І після цього здавав вже раз чи два.
Ігор говорить, хоче допомогти землякам, які воюють на Сході.
Сам там був. Та наші всі колеги там вже побували. Хорошого там нема нічого.
На станції переливання крові відзначили, що за рік донорами для поранених військовослужбовців стало близько п'ятисот осіб. Завдяки волонтерам, кажуть медики, потреба у крові задовільняється на сто відсотків.
Запас донорської крові є. Якщо будуть проходити, тому що приймає активну участь не тільки ДАІ, і молодь активну участь, всі навчальні заклади, громадські організації активну участь приймають. Тобто вся місцева громада добре по залученню до донорства приймає активну участь.
Окрім Полтави, акція пройшла в інших районах області. Загалом кров здало двісті працівників Державтоінспекції Полтавщини.